Всім привіт! Ви на каналі Mandarin Motors, і сьогодні в нас на огляді автомобіль від компанії Xpeng, модель G9. Цей автомобіль, а конкретно G9, був представлений на виставці в Гуанчжоу у 2021 році. І з тих пір вийшло вже декілька поколінь рестайлінгу. Сьогодні в нас на огляді конкретно машина 25-го року. Так як цьому автомобілю вже 4 роки і в YouTube є багато інформації про нього, хочеться сказати загальну інформацію. Існує 5 комплектацій, 2 з них Pro і 3 з них Max. Основна різниця між ними – це в об'ємі батарей та в приводах. Є задній привід, також є повний привід. І сьогодні конкретно в нас на огляді модель G9 570 Max. І як завжди розпочнемо з габаритів. Довжина автомобіля 4 метри 89 сантиметрів, ширина 1,93 м, висота 1,68 м. Колісна база 2 метри 99 сантиметрів. По периметру автомобіля 11 камер. Лідара немає. Також 12 датчиків парковки. По підвісці спереду двоважільна, позаду багатоважільна. Також є пневма. Гальмівна система. Передні супорта отримали 4 поршня, задні супорта отримали по 2 поршні. Диски. В базі ви отримуєте 20-й розмір дисків. Опціонально доступні 21-й за 9 тисяч юанів. Нижче ми пропишемо ціну в доларах. Про силову установку. Конкретно ця модель отримала задній привід потужністю 230 кВт. В кінських силах це приблизно 313. Об'єм батареї. Конкретно тут 78,5 кВт годин. Так як і в попередніх версіях, в батареї присутнє охолодження та підігрів. Що ж, давайте поглянемо на багажник. Об'єм багажника 660 літрів. При складеному задньому ряді ви отримуєте об'єм до 1300 літрів. З додаткового функціонала. В багажнику присутня ось така панель керування. Дві кнопки відповідають за пневмопідвіску, ви можете її як підносити, так і опускати. Також дві кнопки відповідають за складання сидінь.
Працює все дуже швидко, але ми не отримуємо рівну підлогу. На жаль, складати ми мусимо їх ось таким чином. Приводів немає, все руками. Також є невеличкий відсік в дні багажника. Дійсно дуже невеличкий. Автомобіль отримав безрамкові двері. В зеркалах є датчики сліпих зон. Дверна карта зроблена з дуже приємних матеріалів. Тут на дотик відчувається шкіра, також шкіра напа, дуже м'яко все. Приємний пластик, знизу обшито все шкірозамінником. Що ж, про відчуття на водійському місці. Руль дуже приємний, видно, що він зроблений зі шкіри. Торпеда невелика, що мені дуже подобається, що немає далекого такого простору між склом і водієм. А огляд з автомобіля може бути. Мені подобається. Мені подобається досить непогано. Одна з особливостей цього автомобіля, дивіться. Виїжджаючі динаміки з торпеди. Один тут і один по пасажирську сторону. Нічого особливого, але прикольно. Єдине, що тут немає HUD проекції. Я не думаю, що це дійсно дуже дороге задоволення її сюди встановити, але її тут немає. Зате є невеличкий дисплей панелі приладів. Все як завжди, R&D винесено під рулем і також по другу сторону омивачка з поворотниками і світлом. Про центральний дисплей. Він досить великий і поділений на дві частини. І одна з цих частин – це 15 дюймів, тобто в сумі десь приблизно 30 дюймів. Що можна сказати по якості? Вони дуже плавні і герцовка висока, я думаю, не менше 100 або 120 Гц. Працює дуже добре. Ми бачимо камери досить непоганої якості. Не найкращі, але досить непоганої якості. Також є 360. Карту, ви бачите карту, дивіться, як плавно все працює, дуже непогано. Також друга половина цього екрану – це мультимедіа. Ви можете так само налаштувати тут будь-що, виставити яскравість, тобто все працює дуже плавно і дуже насичена картинка. Центральний тунель. Ми бачимо дві зарядки, в одному є NFC і дві вони з обдувом. Напевно, що по 50 Вт. Зараз якийсь такий пішов стандарт. Два підстаканники, відсіку підлокітнику, і в цьому відсіку є ось такі ароматизатори. Фух, такий різкий запах, чесно кажучи, аж мені зб'є. Цей досить непоганий. Цей дуже засолодкий. До речі, всі крісла автомобіля отримали перфорацію і шкіру напу. Також переднє пасажирське крісло отримало атаманку. Зараз ми подивимося, як вона працює і наскільки вона дійсно допоможе вам розслабитись.
Ну, я б не сказав дійсно, тому що вище я вже її підняти не можу. Так як в нашому попередньому відео, якщо ви не подивилися, зайдіть на наш канал Lynk & Co 900. Там така сама атаманка, і вона мені не допомагає розслабити ноги. Тобто мої ноги все рівно на землі, тобто вони не в підвішеному стані. Не знаю чому, можливо, в китайців коротші ноги якісь чи ще щось, але воно мені, чесно, зараз не допомагає розслабитись. Просто вона є і все. Можна сказати, для мене вона безкорисна. Ось ви зараз бачите мою дружину Олену. Ось, і вона каже, що її ноги дійсно в підвішеному стані, і це допомагає їй дійсно розслабитись. Тобто ми маємо висновок. Довгі ноги протипоказані на передньому сидінні. Тобто, чим коротші у вас ноги, тим краще. По задньому ряду, що я можу сказати? Дійсно дуже багато місця. Ви бачите зараз мої ноги, в мене зріст 1,82 м. Ось ви бачите 1, 2, я би навіть сказав, 2,5 кулаки до переднього сидіння. І наді мною, я б сказав, півтора також кулаки є. У версії 25-го року задній ряд автомобіля вже отримав підігрів та вентиляцію з масажем. Так, зараз ми знімаємо з заднього ряду двері по праву сторону, і ви бачите невеличку панель керування своїм кріслом. Тобто ви бачите склопідйомники, нахил спинки, і ви бачите підігрів три режими, також вентиляція три режими. А також присутній масаж. До речі, в цьому автомобілі повністю скляний дах, так званий панорамний, і він без шторки. Тобто в сонячну погоду, скоріш за все, вам буде видно сонце і, можливо, буде видно добре сонце. Но в захист цього скла скажу, що воно досить, досить добре затемнене. Враження про цей автомобіль. Особисто мені він сподобався. Він багатий різного функціоналу. Перше, що мені сподобалося, передні і задні крісла отримали підігрів, вентиляцію, також масаж, пневмопідвіска, також шкіра напа. І ціна цього автомобіля також приємна. Це 248 тисяч юанів. Ціну в доларах ми вкажемо ось тут нижче. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, як вам цей автомобіль, підтримайте український контент.